Rusty Lake випустили настільну гру. Так, ви правильно зрозуміли, не комп'ютерну, а саме настільну. І усім привіт, з вами Лєра, і сьогодні я розкажу вам, як це виглядає і як в це можна пограти, тому нумо гайда розбиратися. Гра називається Rusty Lake Untold The Lab, і на даний момент вона безкоштовна. Посилання залишаю в описі під відео, там ви зможете завантажити гайд і ознайомитись з правилами. Гру розробляв Мартін Пелдерс, ігровий художник та ілюстратор, який також працював над The Past Within. Мартін – фанат D&D, тому формат такої настільної гри йому дуже близький. Він неодноразово малював різні замовлення для фанатів D&D, тому йому було дуже цікаво створити настільну гру з рольовим досвідом для Rusty Lake. Художник каже, що ця гра унікальна серед інших ігор Rusty Lake тим, що для неї необхідний оповідач, як і в D&D, і те, як він буде спілкуватися з гравцями, дозволить отримати унікальний ігровий досвід під час кожної гри. Мартін зазначає, що багато натхнення він отримав під час роботи над The Past Within, адже саме там лабораторія вперше з'явилась як повноцінна локація. Художник каже, що найцікавішим в роботі над грою було тестування попередньої версії фанатами, а також, що, можливо, це не остання гра такого формату від студії. Отже, як пограти в Rusty Lake Untold The Lab? Для гри нам потрібен ігровий майстер, який буде проводити гру згідно з гайдом, та до 4 гравців, які будуть спілкуватись між собою і розгадувати головоломки. За словами розробників, ігрова сесія триває 60-90 хвилин. До початку гри ігровий майстер повинен підготуватися, а саме детально ознайомитись з гайдом, який також не рекомендовано читати іншим гравцям, адже там є спойлери. Також бажано роздрукувати картки з зображенням кімнат та головоломок, якщо гра буде настільна, або підготувати їх в електронному вигляді, якщо гра буде онлайн. Гра складається з 6 локацій, з яких необхідно вибратись, розгадавши головоломки. Головоломки загалом дуже схожі на інші головоломки в іграх Rusty Lake. У цій грі гравці прокидаються в дивній покинутій лабораторії без спогадів про те, як вони туди потрапили. І мета гравців – знайти спосіб втекти з лабораторії. Історія починається в спальні, де вони прокидаються.
Ігровий майстер показує картку кімнати і описує оточення, а гравці можуть ставити питання щодо взаємодії з окремими предметами чи описувати свої дії. Гравці можуть виконувати будь-які дії, які вони тільки можуть придумати, і ігровий майстер опише, чи можливо це і який буде результат. Гравці можуть досліджувати предмети, роздивлятись їх ближче, підібрати предмет для подальшого використання або використати його тут і зараз. Гравці можуть спробувати переміщати якісь об'єкти навколо, а також гравці можуть вільно пересуватися. Це означає, що вони можуть бігати, ходити, повзати, стрибати та лазити всюди. А ігровий майстер скаже, чи є в цьому якийсь сенс і чи дає це якийсь результат. Ну, наприклад, це виглядає приблизно так. Гравець говорить або запитує, чи можу я відкрити двері? А ігровий майстер відповідає, що двері замкнені, тобі потрібно знайти ключ, щоб відкрити їх. Тоді гравець може запитати: я хочу оглянути шафу. І ігровий майстер відповідає: так, ти можеш відкрити шухляду і побачити там якийсь предмет. Приблизно в такому плані гра грається. Розробники навіть залишили невеличкий такий приклад у гайді, з яким ви теж можете ознайомитись. Гравцям рекомендується робити нотатки, а також вони можуть попросити ігрового майстра про підказку, якщо вони застрягли і не знають, як рухатись далі. Взаємодіючи з різними об'єктами, гравці будуть знаходити деталі головоломок, які їм буде показувати майстер на окремих картках. І важливо, гравці повинні працювати разом, щоб розгадати таємницю, представлену в історії. Ну що ж, поки що я не буду розповідати вам більше, щоб не спойлерити і не псувати вам враження. Можливо, колись спробую показати вам ігровий процес. А поки що я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!